Гей, чоловіки, яку правду жінки не готові почути? Кохана, з нашою каналізацією усе гаразд. Проблема у твоєму волоссі, яке здатне забити не лише трубки, а стати дамбою на річці, якби виникла така потреба. Я не хочу кохатися з тобою, коли в тебе надто грайливий настрій і лунає романтична музика. Бо все, що починається після поцілунків, це так смішно, що я боюся зареготати та залишитися без сексу до кінця своїх днів, тому ти чуєш про проблеми на роботі. Ну та звісно ж, ти виглядаєш жахливо. Ти з таким графіком з котенятка в чупакабрика перетворилася. Брехня шкодить нам обом, але не дай Бог замахнутися на святі амбіції суперледі. З тим я сама все можу, взагалі кукухами полетіли. Мала, давай тусуватися з друзями окременько, бо ті сумісні погуляшки то неначе в укритті в метро з Могилевською опинитися. Ти не маєш уявлення, скільки насправді прикрас я тобі подарував. Тож вже кілька років я дарую тобі нові, перед тим продавши старі. Я не жлоб, це елементарна споживацька адекватність. Секс – це не підписка на Shit I Know, що ти можеш мене шантажувати. Я то підігрую тобі у цій грі, але жіночки трішки переоцінюють значення сексу для чоловіків, особливо тих, хто звертався до проктолога не просто з цікавості. Бейбочка моя солодка, твоя зачіска та плаття на біса нікому не здалися. Ти не Емілі в Парижі, щоб хтось обговорював твій образ. Натомість на збори на весілля до якогось родича йде більше бабла, аніж несемо йому у конверті. Мої колишні не такі погані, як ти намагаєшся мене переконати. До речі, в п'ятницю з однією обідою. Ти ж не проти? І як добре, що ти поправилася, тепер твої ямочки на щічках ще виразніше, лапка моя. Блін, це ж так мило, ну чому я маю тримати це в собі через дівчачі комплекси щодо ваги? Колись таки зірвуся і скажу, що чую та пам'ятаю абсолютно усе, що вона говорить зробити, просто на дев'яносто відсотків з того мені начхати зі шихавиці. Гараж мені потрібно звільнити від барахла, ага, ти в косметичці свій лад наведи, а потім до мене чіпляйся. Мій вільний час – то є мій вільний час, а не «Уі, ми можемо побути разом і присвятити час якійсь дурні». Мені буває добре самому. Твоя емоційність не робить тебе правою. Вона лише значить, що еволюція напхала тебе гормонами, як школи дітей комплексами. З тобою не цікаво бавитись в настільні ігри. Ба більше, це мене драконить, як картина напівголих козаків у шароварах в епоху порохової зброї.
Коли ти питаєш, про що я таке задумався, а я кажу, та так, ні про що, то в мене в голові була або якась соромицька картина, або якась концепція, пояснити яку для тебе виглядає неможливим. Люба, справа не в штанах. Твій таз просто трішечки збільшився. Хотів би побачити суїцидника, якому б таке зірвалося з губ. Коли вмикаєш ниття про свої проблеми, одразу дай знати, що тобі треба – вислухати чи допомогти. Бо поки дослухаєш історію з усіма подробицями, то вже і сам допомоги потребуєш. Слухай-но ти, я маю право на іншу думку. Це, бляха, не напад на тебе. І попустиська давай, ти не Ісусівна. Чомусь поки що виходить лише зай, от ти прям з язика зняла. Чоловіки не люблять дивитися та читати романтичну романтику, бо схема завжди одностороння. Мужик з жопи пнеться, аби зробити даму радісною. Хочеш побалаболити про рівноправ'я? Будь ласка, знайди діадему, яка мені до очей пасуватиме. Вважаєш компліменти для чоловіків зайвим маразмом? Тоді слухати їх на свій бік будеш хіба що перед дзеркалом і дівчаточок в офісі. Ноготочки в мене може і не айс, але рівень симпатії і любові корелює з похвалами на мою адресу. Ясненько? Жінки не готові чути нічого на частоті вище двадцяти кілогерц. За цією планкою вмикається режим «Ти чого на мене кричиш?» І у вас в цій грі вже немає абсолютно ніяких шансів. Ти вже як твоя мама, особливо якщо перед цим було щось про секс. Такс, відтепер все, що потрібно тобі, то не нам. Цей женський лайфхак ніби всі розуміють, але вони захищають його так ревно і мило, як гримуча змія свої яйця. Я з тобою не випиваю, бо це кожного разу дембель кормящей матері. Прекрасний алкоголь не може бути скомпрометований такою поведінкою. Він того не заслужив. Ми не ведемо з жінками ніяких довбаних змагань, бо коли ти впевнений у перемозі, це максимум підтримка тонусу. Тобі не здається, що багато фільтрів на фото – це сигнальчик. Ой, Анюта, щось не так? Якщо щось не подобається, то почни бігати під відео з Рокі чи метнись кабанчиком до косметолога. Тебе ж на вулиці все одно побачать, навіть не чорно-білою.